Шановні колеги, це якраз до історії про те, що ми з вами розглядаємо. Я зараз не буду вдаватися в питання, що важливіше, наприклад, закон про зміну літнього на зимовий час чи закон про корупцію. Свого часу Президент обіцяв, що буде законопроект про прирівняння корупції під час війни до державної зради. Команда "Розумної політики" допомогла Президенту і внесла відповідний законопроект. Вже, я думаю, що з рік він валяється в стінах Верховної Ради і до зали не потрапляє. Ну, треба ж допомогти Президенту. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, по партіям. От ви коли голосували Закон про партії, я, мої колеги говорили про те, що давайте віддамо фінансування з партій на Збройні Сили України. Ну, це точно чесно і точно сьогодні більш актуально, аніж виробляння газетьонок, які ви роздаєте біля метро. Ви сказали: ні, нам дуже треба ці кошти. Так от, "Слуга народу" на сто шістдесят мільйонів за позицією НАЗК визнана як використання цих коштів в неправильному напрямку і є зловживання щодо цього процесу. Я зараз кажу про партію, тому я думаю, що, можливо, все ж таки партіям би вистачило совісті відмовитись і передати свої кошти на потреби Збройних Сил України. Наступне – це інші корупційні скандали, які пов'язані з, сьогодні з представниками влади. Шановні колеги, я думаю, що все ж таки питання корупції, боротьби з корупцією сьогодні більш важливі, аніж закони про час. Питання забезпечення енергетики більш важливі, аніж питання про зміни літнього на зимовий час чи навпаки. Питання забезпечення потреб наших з вами співгромадян в тому, щоб вдома було світло і тепло, більш важливі. Питання в тому, щоб генератори коштували дешевше, більш важливе. А ми продовжуємо розглядати все, що не треба, замість того, щоб перейти до дійсно важливих законів. Це дуже дивно читати, коли говорять, що це принциповий закон для Кабінету Міністрів України. Скажіть, будь ласка, може, виходячи з того, що такі принципи є ключовими для Кабміну українського, може, краще б вони чимось іншим займались, а не просиджували штани в Кабінеті Міністрів. І українцям було б легше, і гроші ще зекономили.